Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські ЗМІ отримали інформацію про ймовірні місця дислокації військових підрозділів Збройних сил Росії, місць зберігання зброї, боєприпасів, військової техніки та радіолокаційних веж у Росії та в окупованому Криму. Не виключено, що ці дані було злито, або населення окупованого Криму і російського Білгорода трималося подалі від цих об'єктів. Не виключено, що ці дані було злито, аби населення окупованого Криму і російського Білгорода трималося подалі від цих об'єктів. Об'єкти інфраструктури в окупованому Криму. Два парогазових блоки потужністю двісті тридцять п'ять мегаватт кожний. Особливістю даних турбін є можливість динамічно змінювати свою потужність під навантаженням. Оптимальний економічний режим кожної турбіни до потужності сто шістдесят шість мегаватт. За рахунок інноваційних пальників Siemens турбіна може працювати від природного газу до дизельного палива і спалювання сирої нафти. Основний вид палива – природній газ. Рідкі види палива можуть використовуватися у якості резервних. Ці турбіни підсанкційні, адже Siemens офіційно вийшов з Росії. Севастопольська ТЕЦ може бути уражена навіть не сама станція, а її інфраструктура, враховуючи проблеми із постачанням комплектуючих, і цього може виявитись достатньо. Ге Те Ес Криму. Аварія на Ге Те Ес призведе до зменшення власного виробництва електроенергії Криму, адже дві найбільші ТЕС півострова газові і тому перейдуть на рідке паливо, тому найбільш вразливими є газоносні і газорозподільчі станції. Тим часом окупаційна влада Криму готує план із евакуації з півострова військових, поліції та членів їхніх сімей. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Насамперед вивозитимуть рідних керівництва силових структур, які проходять службу на території півострова. Крім того, російські окупанти рекомендують переїжджати в тимчасово окупований Крим колаборантам із Херсонської області. Викладачі місцевих інститутів, технікумів і шкіл уже отримали таку пропозицію від представників окупаційної адміністрації. Евакуаційні заходи окупаційна адміністрація планує на той випадок, якщо ситуація на Кримському півострові погіршуватиметься. Що ж, росіяни вчинили злочин, оселившись в окупованому Криму. Їм слід залишити півострів уже зараз, не чекаючи масової втечі російських солдатів. Про це голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров написав у телеграмі. Невдовзі російська армія під нищівними ударами Збройних сил України поспіхом залишатиме всі окуповані території України, включно, звісно, із Кримом. Ви, громадяни Р Ф, незаконно оселившись у тимчасово окупованому Криму після двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, вчинили злочин. Відповідно, подбайте про те, щоб уникнути покарання, для чого вам і слід залишити Крим уже зараз, не чекаючи втечі російських солдатів, написав Чубаров. Він закликав росіян у Криму не займатися самообманом і не тішити себе ілюзіями, оскільки обстріл російськими ракетами міст та сіл на материковій Україні свідчить про початок паніки у військово-політичному керівництві Р Ф. Уранці восьмого жовтня в мережі з'явилася перша інформація та фотографії Кримського мосту, на якому стався вибух. Окупанти заявили, що міст пошкодився через вантажівку, яка спалахнула та спровокувала пожежу. Через вибух у воді виявилися два прольоти мостового полотна. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.